В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, сьогодні наша Свята Церква вшановує пам'ять і згадує святого пророка Ілью. Сьогодні є святого пророка Іллі. І сьогодні чуємо, як Христос згадує Ілью, і Він не один раз про нього говорить у своїх проповідях. Так, одного разу він каже, що Іван Хреститель – це є Ілля, який мав прийти. Іншого разу говорить, що, натякаючи на те, що Ілля був великим пророком. Часто Ісуса вважають, що це Ілля, який прийшов, завдяки тому, що Ілля також дуже багато чудес чинив за час свого перебування на землі. Також і воскрешав і померлих, і зціляв прокажених, і різні інші зцілення і чуда творив пророк Ілля. Тому і часто Ісуса так думали, що саме Ісус – це, напевно, Ілля, який прийшов. Пам'ятаємо, що Ілля, перед, що він не помер природньою смертю, так? А саме Господь його забрав на небо на вогняній колісниці. Саме на тій вогняній колісниці він забирає його перед його учнем, якраз пророком Єлисеєм. І е, що ми знаємо про Іллю взагалі? Що нам відомо за час його життя? Знаємо, що він жив в той час, коли ізраїльський народ вже починав потрохи-потрохи забувати правдивого Бога. Знаєте, віра в Бога, якщо так на сучасну мову переводити, тоді в той час в ізраїльському народі було щось таке, те, що було колись, знаєте, те, що от вірили того одного Бога, так, правдивого Бога, для них це було щось таке застаріле, вже не модне, знаєте, не, не сучасне. Але тоді в той час цар, який одружився на, на цій своїй цариці, яка якраз привела віру в нового Бога, Бога Ваала, неправдивого Бога в божка, де вона старалась всім способом показати і навчити всіх людях оце щось нове, щось, як, знаєте, ми сьогодні кажемо, модне, щось нове, а віра вашого Бога єдиного то таке застаріле, те, що вже є не потрібне. Саме тому Господь вибирає пророка Іллю і посилає його в ізраїльський народ, щоб той навертав цей народ до правдивого Бога, до живого Бога, не просто якогось божка. Ілля багато разів бореться, його хочуть вбити за це, та і різні способи він показує і доказує існування правдивого і єдиного Бога. І знаєте, той час ізраїльського народу дуже нагадує нам також і сьогодення. Так, бо сьогодні часом можна почути такі, знаєте, слова, які не мають підкріплення ніяких аргументів, але, знаєте, один єдиний аргумент, та що там, та віра, та церква, та то щось таке старе, вже не модне, вже, знаєте, воно не актуальне, так можна часто почути, не актуальне. Так ніби, знаєте, Бог є актуальний, а потім якийсь момент приходить і він вже, знаєте, стає застарілим Богом. Але Бог є вічним.
І його актуальність ніколи не втрачається. Це можемо побачити навіть по його Слові Божому, так, які пишуть Біблію різні люди під натхненням Святого Духа. Але читаючи Біблію в різний час, так, чи це було сьогодні, чи це було сто років назад, чи двісті років назад, і думаю, що через двісті, п'ятсот і тисячу років, вона не втрачає своєї актуальності. Вона далі говорить про ті самі проблеми, які постійно тривожать людство, які постійно люди до того самого повертаються, і постійно ця книга, яка, здається, є дуже старою книгою, одна з найстаріших, яка до сьогодні збереглася, так, але вона постійно є актуальною в своєму писанні. Можна побачити, як багато сьогодні сучасних книг є написано, як багато книг є складено великими митцями, великими неймовірними людьми, які залишили свій знак в історії, але все одно їхні книги з часом втрачають свою зацікавленість, втрачають свою актуальність, час змінюється, так, і різні підходи і методи вони змінюються, втрачаються, так, але Слово Боже і Біблія, яка написана різними людьми в різний час, впродовж багатьох століть, залишається єдиною в думці і актуальною по сьогодні і на майбутнє покоління. І це один із таких видимих, видимих свідчень, те, що Бог не втрачає своєї актуальності. Бог завжди є той самий, неперемінний і завжди є тим єдиним Богом. Тому сьогодні, коли ми чуємо різні ці виклики, як багато хто хоче замінити Бога різними нібито такими сучасними божками. Це може бути в різний спосіб. Знаєте, сьогодні до нас приходять різні вірування з інших країн. Так як це було за часів Іллі, та коли привели віру в чужого Бога з інших племен, з інших країн, різні почитання цього Ваала, які відбувалися. Так само і сьогодні нам хочуть нав'язати різні почитання, чи то божества різного, так, чи віру в інших богів. Та сьогодні воно так просувається, знаєте, дуже непомітно. Таким е, одним, що мені зараз до голови приходить першим, знаєте, є таке, зараз у нас мода починає з'являтися на, е, знаєте, різні практики йоги. І хтось може сказати, воно так просувається під видами, знаєте, різних таких фізична активність, різні такі фізичні, ну ніби нічого шкідливого так виглядає. Кажуть, ну це ж фізкультура, це ж заняття спортом. А насправді під собою ця йога, яка приходить та у наш світ, вона часто несе різні такі егоцентричні наративи. Тому що тут є людина, тобто я є в центрі тоді цього всесвіту. Я дбаю про стан своєї душі. Мені не важливо, що довкола робиться. Мені не важливо, що я маю, як я маю реагувати на інших людей, на потребу інших людей.
Саме ця десь така, назву це чи субкультура, чи релігія, так, яка входить, так здається, ніби непомітно у наше середовище, воно дуже часто нам так проповідує нашу таку егоцентричність. Те, що ми є в центрі, от я ось такий. От мені важливо, що в мене є, що я з собою роблю, а решта мені байдуже. Так, якщо перекласти ще на таку мову двадцять років тому, ми говорили, таку популярна була приказка, казали, що моя хата з краю, я нічого не знаю. Знаєте, свою, свою, живу в своїй оболонці, в своїй бульбашці такій. І багато інших таких речей, чи це забобони, які дуже часто є. Ми про це якось говорили на останній зустрічі подружніх пар. Ми говорили про те, що люди так багато придумують собі різних забобонів у житті, але потім так навчають, ніби це церква робить. Знаєте, кажуть, ото не можна робити на похороні, а то не можна робити на шлюбі, а то не можна робити на хрестинах, а то так треба зробити, а то так треба зробити. Знаєте, люди самі придумають собі різні правила, потім опираються, то так в церкві, то так має бути, а потім інше покоління виростає і каже, та церква все забороняє. І такі різні речі нелогічні. І дійсно, забобони вони дуже часто, най-, найчастіше не мають ніякої логіки. Вони тільки обмежують нашу волю. А ми це часто підкріплюємо, хочемо ніби підтвердити наш аргумент, ну бо так церква сказала. Але церква так не каже. Церква не каже там, зберігати дитину від якихось вроків, церква не каже накривати дзеркала під час похорону, церква не каже кидати стільці після того, бо тому що там ще щось станеться. Чи, знаєте, під час похорону вікно не можна відкривати, я вже таке чув, що там, розумієте, люди вже задихаються, не мають чим дихати. Не відкривайте вікно, дух полетить. Та він має летіти, не летить, знаєте. Ми часто віримо в різні такі, здається, дивні речі, які несумісні з вірою в Бога. От воно нагадує віру в цього Бога Ваала, якусь віру в щось сліпе і непотрібне. Ми виконуємо це, навчаємо, ви знаєте, деколи як таке, що приходять люди і кажуть, ти мусиш так зробити то на похороні, чи маєш так то зробити. Одні одному показують, а чому так маю зробити, вже ніхто не питається. Знаєте, замість того, щоб підійти в часі того такого моменту сумного для родини, підтримати і сказати, я молюсь за тебе, тримайся, я щиро співчуваю. Ми приходимо і різні дурниці говоримо. Не забудьте перевернути крісла, не забудьте три рази стукнути на порозі. І ще багато-багато різних речей, які нас віддаляють від Бога. І сьогодні Ісус не випадково згадує двох чуда із двома людьми, які відбуваються тоді за часа, за часів Ілії.
Так стається, і каже Ісус, що за часів Іллі було багато вдів, тобто було багато жінок, які вже не мали своїх чоловіків, але які вже відійшли у вічність. Але саме Ілля приходить до вдовиці, яка не була ізраїльтянкою, яка не була з його народу, вибраного народу Божого, а вона була з іншого народу, вона була із Сидон краю. І це говорить про те, що Бог, він не обирає тільки те, що свій вибраний народ, так, тому що він вже відійшов. Народ, Божий народ не вибрав Бога, він вибрав вже якогось іншого божка. І саме тоді, як каже, також Ісус нам нагадує, що небо було закрите, тобто саме з благословення Божого Ілля робить це чудо, що небо закривається, дощ перестає падати довгий час, і настає великий голод в тій країні. І багато людей голодає, багато хто і помирає від того голоду. І от ця вдовиця разом із своїм сином також вже на межі смерті. Все, що в них лишилося, це трошки борошна і олії. І коли приходить до них пророк Ілля, до їхнього дому, так він каже: спечіть мені хліба. І вони могли б сказати: та ти чужинець, ти з іншого краю, я для тебе ворог, ти для мене ворог. Та в нас, в мене є ще син, та ми взагалі помираємо, ти хочеш, щоб ми тобі останнє віддали? Але вона ні, вона так не говорить. Вона з вірою дивиться на слова і чує слова пророка Іллі, пече цей хліб, дає йому і розуміє, що те, що вона зробила, вона щойно спекла цю буханку хліба з борошна і олії, а мука і олія не зникли з цього посуду. Пророк Ілля зробив таке чудо, що цей посуд, який тримав собі це борошно і олію, вони були невичерпні. І так вони змогли пережити цей голод. Тобто вони черпали звідтам борошно, черпали, черпали, а воно ніколи не закінчувалося. Таке чудо вчиняє Господь для того, щоб показати, що віра, так вона, Господь тримає тих, хто вірні йому. Господь є поруч, навіть якщо вони не в вибраному народі. Так, бо деколи ми можемо собі сказати, ну я християнин, я хрещений, я приходжу до церкви, навіть деколи щонеділі, та Бог має бути зі мною, але спитайте себе, чи ми вірні Богові. Чи ми часто можемо бути, як ті ізраїльтяни, які теж були вибрані народом, як ми можемо сказати, що ми християни, теж були покликані до спасіння, але через своє невірство, через своє відступництво вони отримують те, що Господь їм допускає цей голод. І він не приходить, Ілія, до когось з вдів із ізраїльського народу, а ще й приходить до чужинки. Друге чудо, яке чинить також Ілля, про яке згадує сьогодні Ісус, це є про зцілення одного прокаженого. Так, що Був один такий сирієць, який був військовим, і це був по факту такий ворог ізраїльського народу. І він захворів на проказу, на той час таку невиліковну тяжку хворобу, яка, крім того, що тяжко переносилася, ще й мала такий, е, такий момент, що таких людей старались десь тримати, та відсторонювали, десь тримали їх оподаль. Такі часто були окремі міста, де жили люди, які хворіли на цю проказу. Так старалися, що вона поменше поширювалась, бо вона досить була такою заразною хворобою. І якраз е, цей сирієць, він почув про Іллю, який робить різні чуда. І він захотів прийти і зцілитися. І коли він приходить до Іллі і каже: «Зціли мене від цієї прокази», то він, знаєте, він мав такі очікування деколи. Ми теж маємо такі очікування, що зараз він скаже там, гух, абракадабра, знаєте, там пошле вітер, якісь чуда, знаєте, небо розкриється, раз, якийсь там якийсь дух в нього влиється, і він раз і зцілиться. Ми деколи теж собі уявляємо: Господи, дай мені чудо якесь, дай зціли якось. І ми собі уявляємо, що тут зараз Бог на білому коні прибігає, робить там, знаєте, щось таке ефектне, ми там поначитуємося, понадивимося якихось фільмів, собі, знаєте, фантазуємо. А Ілля так не робить. Він каже: хочеш очиститися, йди в Йордан три рази помийся. Йди скупнись в Йордані. Він перше не так, знаєте, не зрозумів, ну як так, я йшов до тебе, я хотів, щоб ти мене зцілив, то ти ж великий пророк. А він каже, йди вмийся, я що в Йордані не мився, чи що, хіба воно допомагає? Але він все ж таки послухав, пішов, це зробив і зцілився. І тут знову ж таки Ісус цей приклад наводить того, що зцілюється через руку Ілії, через його вказівку, але саме через Господа, знову ж таки чужинець, ще й ворог. Так? Тому що повірив. Хоч, можливо, йому це не сподобалось до кінця, хоч, можливо, не відразу, він мав певне таке обурення, але він повірив і пішов і зробив те, що йому сказав цей пророк. На відміну від ізраїльського народу, якому говорив пророк Ілія, говорив, пояснював, робив різні чуда, але до них не доходило. Тому сьогодні це гарне свято пророка Ілії, ми маємо себе спитати, в якого Бога я вірю, чи я є вірний в своєму Господеві. Чи дійсно ми зберігаємо ту віру наших батьків, чи ми її передаємо з покоління в покоління? Бо воно може здаватись, знаєте, так хтось може сказати, то застаріле. Але це, знаєте, не книжка чи фільм, знаєте, який може бути вже застарілим. Знаєте, віра в Бога – це те, що не старіє, це те, що вічне є. Віра в правдивого Бога, так, який є вічним, який помирає і воскресає заради нашої вічності.
Віра в Бога – це не є щось, знаєте, що сьогодні може бути модним, а завтра не модним. Це те, що є постійно, те, що ми маємо десь зберігати. І саме в цьому збереженні, в цьому дотриманні і бути вірним нашому Господеві, ми потім отримаємо ті дари і ласки, які бачимо, Господь дотримується і посилає. Чи це в тій вдові, у тому невичерпному горщику з борошна, чи це цьому сирійцю, який зціляється, довірившись святому пророкові. Тож нехай святий пророк Ілія надихає нас своїми словами і проповіддю, що ми дійсно в нашому житті і наш народ, бо вірний правдивому Богові, який ніколи не стає немодним чи застарілим, але завжди є актуальним тут і тепер у нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!